Всім привіт! З вами Trade-In Group. Сьогодні пропонуємо вашій увазі автомобіль Renault Sandero 2020 року випуску. Автомобіль оснащений бензиновим двигуном об'ємом 1 літр з механічною коробкою передач. Не фарбована жодна кузовна деталь. Офіційна, в наявності сервісна книга. Всі ТО пройдені на офіційному дилері. В комплектації денні ходові вогні, кондиціонер, магнітола з USB AUX та BLUETOOTH, гучним зв'язком, старт-стоп, пробіг 93 тисячі, передні склопідіймачі, регулювання дзеркал з підігрівом, салон в гарному стані. Технічно автомобіль без зауважень. Двигун бензиновий об'ємом 1 літр. Огляд ЛФП автомобіля Renault Sandero 2020 року випуску. Заднє ліве крило 143, 129, 129, заводське фарбування. Задня ліва двері 145, 136, заводське фарбування, передня ліва 143, 143, заводське фарбування, переднє ліве крило 139, 139, 155, заводське фарбування, лобове рідне, Капот 138, 138, 126 заводське фарбування, переднє праве крило 126, 138, 138 заводське фарбування, передня права дверь 139, 139 заводське фарбування, заднє праве 140, 140 заводське фарбування, заднє праве крило 156, 130, 141 заводське фарбування, дах 133 заводське фарбування, багажник 133, 134 заводське фарбування. Автомобіля не фарбована жодна кузовна деталь. По кузову особливих зауважень немає.